Вітаю вас, друзі! Сьогодні друге листопада, з вами Валерій Клочок, і сьогодні, звісно, ми поговоримо про інтерв'ю Залужного. Точніше, я вам розповім, для чого, як на мене, воно з'явилося і що за цим стоїть. Єдиний висновок, який можу зробити прямо відразу, тому що я більш ніж переконаний, що ви знайомі з цим матеріалом або чітко розумієте тези, які в ньому прописані, що Залужний хотів донести думку нам усім: війна такою, як була, далі не буде, і вона завтра не завершиться. Але для того, щоб ми перемогли у ній, потрібно буде виконати низку дуже серйозних завдань. І так, давайте по черзі. По-перше, у виданні The Economist з'явилося два матеріали для розуміння. Не одне есе, яке, власне, Залужний саме і переопублікував у себе в телеграм-каналі, а і його інтерв'ю, точніше стаття з елементами його цитат. І в одній, і іншій він говорить про проблеми. Але, до прикладу, його стаття, авторська стаття редакційна The Economist, там містить дуже цікаву тезу, яку сьогодні активно тиражували у ЗМІ, про те, що Залужний визнав помилку свою, саме помилку, каже, це була моя помилка, Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч загиблих, але це ніяким чином не змінило ні відношення кремлівського режиму, путінського режиму до цієї війни, ні відношення самих росіян. Тобто це не стало такою, знаєте, точкою біфуркації, коли на Росії все щось посипалося, там все змінилося і вони, ну, передумали воювати проти нас. Хоча такі повідомлення час від часу з'являються. Але для Залужного саме е, результати контрнаступу, який розпочався ще навесні, точніше, скажімо так, майже відсутність цих результатів показали, що жодна зі сторін не може просуватися на полі бою. Тобто зайшли в глухий кут. Це прямі слова Залужного. Це констатація правдивих фактів на сьогоднішній день. Саме тому він говорить, що треба ухвалити низку рішень, які можуть змінити ситуацію на полі бою, але в перспективі. Зокрема, він говорить про маневрену війну. Ну, хто знає теорію і практику військової справи, може, звісно, чітко це коментувати сам, лише скажу, що це зовсім інша непозиційна війна, яка передбачає маневри механізованих бригад і зовсім змінює картину ведення війни. Якою вона буде, поки що він не деталізує, я думаю, що ми про це, про це будемо дізнаватися лише з часом. Але на чому наполягає Залужний? Він говорить, що потрібно більше авіації на сьогоднішній день, саме говорить про літаки Еф шістнадцять, але запевняє, що вони вже погоди на полі бою і у війні Росії проти України не змінять зовсім. Але вона потрібна. Друге, важливість радіоелектронної боротьби. Вона є просто, ну, феноменально важливою, вона є надважливою, тому що в цій е, царині Збройні сили України суттєво відстають від Збройних сил Російської Федерації, за твердженнями Залужного. Наступне – контрбатарейний вогонь. Ми в останні місяці дуже успішно його проводимо. Ви бачите зведення Генерального штабу, що знищується дуже багато артилерійських систем, але Він чудово розуміє, що треба знищувати ще більше російських, ми це також добре знаємо, але ймовірно, що це обумовлено, обумовлено тим, що Росія може отримувати додаткові артсистеми саме з Північної Кореї, я про неї скажу трішки пізніше. Далі, проблема із е, мінуванням. Е, ті засоби розмінування, які нам надали західні партнери, вони недостатні. Вони ефективні, але недостатні. Їх потрібно більше, і тому він говорить, що в цій частині нам потрібно працювати з новими технологіями, які дозволять розміновувати ті величезні території, які сьогодні замінували росіяни в Україні, бо саме вони дуже потужно стримують наш контрнаступ. Ну і нарощування резервів, тому що в цей період, коли вівся контрнаступ, то багато втратили особового складу. На сьогоднішній день Залужний говорить про необхідність зміни чинного законодавства, збільшення мобілізаційного потенціалу і створення резервів. Я тут лише додам, що, ймовірніше за все, він має на увазі в тому числі і звернення до наших західних партнерів, аби вони надали нам можливість готувати ці резерви за кордоном. Тому що концентрація мобілізованих в учбових центрах на території України означатиме, що росіяни будуть вдаватися до ударів по таких центрах, а це створює величезні незручності і загрози загалом для підтримки таких резервів. Тобто отакі основні п'ять пунктів зараз визначає Залужний для того, щоб ми змінили саму війну. Але ще раз, він наголошує на тому, що такі самі дії вчиняє і Росія, і в багатьох питаннях вони мають кращий потенціал. До прикладу, щодо неба, він наголошує на безпілотних літальних апаратах, тому що більше авіації, в його розумінні, це не лише літаки, а й в тому числі безпілотники, яких Росія виготовляє більше і краще, тому нам потрібно з цим працювати. На Росії миттєво відреагували на ці два матеріали в The Economist, і сьогодні Пєсков сказав, що ніякого глухого кута нема, ес ве о рухається, ну так звана їхня спецоперація, і вони будуть домагатися своїх цілей. Але для цього їм також потрібні ресурси, тому що заперечувати те, що е, сторони вперлися одна в одну, ну не можуть, навіть на Росії не можуть це заперечувати. Ну так, Пєсков говорить дещо інше, але те, що Росія нарощує співпрацю з Північною Кореєю впродовж останніх кількох місяців, то це не випадково, друзі. До прикладу, сьогодні видання Bloomberg повідомило про те, що Північна Корея е, має на меті закрити низку своїх посольств в різних країнах. Ну, загалом у них не так їх багато, там близько чотирьох десятків. Причина закриття – це недостатність коштів на їх утримання. Ну і плюс до того Кім Чен Ин вважає, що співпраця в військовій сфері саме з Росією дасть йому можливість зробити більше грошей.
Це ж видання Bloomberg буквально вчора, позавчора повідомляло про те, що вже з початку їхньої співпраці Північної Кореї та Росії корейці доставили до Росії близько одного мільйона снарядів, але вже всі ці снаряди росіянами використані. По року Росії треба десять мільйонів снарядів. Виробляти вона може максимум до двох, півтора-два мільйони снарядів. Але Північна Корея, торгуючи із Росією, може заробляти багато грошей. Бо, до прикладу, один сто п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд коштує приблизно триста ти-, три тисячі доларів за штуку. Ну, це сто п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд, звісно. Північнокорейські не стандартів НАТО. Вони можуть вартувати дешевше, але якщо брати саме таку ціну, то мільйон стан-, снарядів може коштувати приблизно три мільярди доларів для Північної Кореї, а це десять відсотків річної економіки цієї країни. Тому дійсно для Північної Кореї це може бути цікавим. Але тут виникає запитання, скільки цих снарядів ще є в Північної Кореї, якщо вони, до прикладу, погрожують Південній Кореї навіть війною. Е, і говорять про те, що готові нанести превентивний ядерний удар по Японії, ну, загалом готується до війни в Східній Азії. То чи вони будуть постачати цю зброю і далі Росії, питання залишається, як на мене, відкритим. Хоча, звісно, мають потенціал постачання тих же самих артилерійських систем, про які я говорив, які активно наші знищують. Тому Залужний говорить, що компенсувати Росії є чим. Це, безумовно, дуже серйозний факт. І враховуючи цю співпрацю Північної Кореї з Росією, буквально завтра, післязавтра з візитом до Південної Кореї е, їде Ентоні Блінкен, держсекретар США, і саме там вони будуть обговорювати із військовими Південної Кореї загрози, які несуть для всього східної, для всієї Східної Азії саме оця ось співпраця корейців із росіянами. Ну, до чого вони домовляться, мені поки що сказати складно, але ну, навряд чи вони оголосять, наприклад, війну Північній Кореї. Втім, всі розуміють, що така загроза є, але сигнал для Кім Чен Ина це, направду, також буде і дуже-дуже потужним. Аналізуючи ці всі події на сьогоднішній день, сюди можна докинути ще історію на Близькому Сході, заяву Джозефа Байдена про те, що він рекомендує призупинити військову операцію в секторі Газі, не зупинити, а призупинити для виконання гуманітарної місії. Зрозуміло, що військовий потенціал і України, і західних партнерів, і самої Росії, він вичерпується. І далі, як говорить Залужний, рухатися не зможе ні одна, ні інша сторона. Всі переходять в позиційну війну, тому потрібні технології, надсучасні технології. Відтак, питання подальших подій на полі бою в Україні буде вирішуватися, безумовно, на майбутній зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена. Тому що Китай активно може допомагати Росії чи закривати очі на співпрацю Північної Кореї з Росією. Росія не зможе без допомоги Північної Кореї та Рос-, Китаю воювати далі проти України. Так само, як і ми сьогодні не маємо достатньо потенціалу, щоб, до прикладу, повернути території, які окупувала Росія на сьогоднішній день, це говорить Залужний, ну або тим паче звільняти їх. Тобто для цього потрібен час.
Формат цього часу, подальшу військову допомогу з боку США дійсно визначатимуть саме переговори Сполучених Штатів Америки і Китаю, за підсумками яких я вбачаю два варіанти розвитку подій. Перше. Завершення активної фази війни до Нового року, тобто таких масованих обстрілів не буде. Другий варіант – це те, що е, окуповані території Росії можуть повернутися в Україну, але через певний час. В результаті воєнних дій на полі бою, після того, як ми отримаємо додаткове, ну, обладнання військове і так далі, або ж внутрішніх процесів на Росії, які ніхто не скасовував. Тому що Залужний в своїй статті говорить про історію Першої світової війни. Він, зокрема, наголошує, що тоді ситуація вирішилась не на полі бою. Вона вирішилась загалом через військовий переворот, який стався на Росії. Його називали Велика жовтнева соціалістична революція в підручниках історії ще часів Радянського Союзу. Ніхто не виключає, що така історія може статися сьогодні і в Кремлі. Тим паче, я вам буквально вчора, позавчора переповідав про те, що ну, там дійсно процес відбувається дуже дивно. Я зараз не про смерть Путіна, ні-ні-ні. Я про те, що Шойгу заявив про готовність до переговорів з Україною у Пекіні буквально кілька днів тому. Такі заяви випадково не робляться, тим паче за кордоном. І явно вони не були санкціоновані Путіном. Якщо не Путіном, то таким. Поки що ми це питання залишаємо відкритим, однозначно. Але і позиція сьогодні Залужного, вона чітко зрозуміла і е, вмотивована. Вона абсолютно є м, прямим відображенням зовнішньої ситуації в світі. Ніхто не малює якихось там фантастичних картин, не одягає рожеві окуляри. І це, як на мене, дуже правильно в нинішній ситуації. Тому слідкуємо за подіями, не посипаємо голову попелом, а готуємося до подальшого протистояння. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!